Дивіться, дивіться, яка штука є. Ха-ха, я про таке в дитинстві, чесно кажучи, тільки мріяв. А тут хопа, і у нас на бродромчики відкрили. Вон, дивіться, діти розсікаються. Дерев'яний пул у Києві відкрили. Да, треба було чуть денег поднакопити, треба було з технологією подлупатись. Та, звичайно, хейтери скажуть, що тут ще можна багато чого допілити, що він там не это, не это. Все нормально, ми все виправимо, все покращимо, але, ребята, якби пул дерев'яний. Давайте візьмемо те, що є в Києві. Що у нас є в Києві? У нас є на Лебедином, на лівому березі, Харківська, Позняки. Кльово, бетонний, некритий. Все, бетонний і некритий. Добре, де ще? ВДНГ, звісно, розкошний пул, дуже його люблю, супер. Бетонний і високий, немає низенької штуки. В чому прикол дерева? Це дерево, воно м'якше. Ви коли падаєте, навіть занос тут не буде, бо ми його там певним чином обробили. Коли падаєш, занос не лишає. Ну да, дійсно, якщо падаєш до гори дригом, там якусь інтересну позу, звичайно, можна чебурекнутися. Тут якби, якщо на бетоні від такого можна, <clears throat> то тут можна просто, ну, якби, чуть-чуть дуже сильно вдаритися. Але загалом дерево прощає, плюс висота. Оце дуже важливо. Більшість пулів, вони високі. Хтось скаже, що ой, та дитячий пул, не те саме. Да питань нема, без проблем. Тільки покажіть мені, будь ласка, дітей, хто займається менше року на роликах і впевнено себе почуває у пулі бетонному, великому. Це дійсно, він, можна обізвати його дитячим. Він там дерев'яний, а він там низький. Через те, що він дерев'яний, він багато прощає. Через те, що він нижчий, він, перше, дозволяє одразу відпрацьовувати те, що буде чекати у великому пулі, тобто дропи. Ну, зараз дівчатка трошки позаймаються, покажу. Прокат, дроп, в'їзд, всі технічні особливості. Більше того, через те, що він малий, у вас просто немає права <laughs> робити технічно невміло. Типа, я що маю на увазі? Це буде безпечніше, ніж великий бетонний пул, да? Але при тому, якщо ви робите технічно, не ту ногу виставляєте, не зберігаєте швидкість, не робите памп, ну і всі ці особливості, якщо вам цікаво, як кататися в пулі, дайте мені знати, я зніму про це відосик, мені не складно. Тут стільки всього можна робити, я зараз відео підсніму. Якщо ви хочете саме навчитись, дайте знати, ну або приходьте на тренування. Борщагівська 154, Київ, 6 поверх, ТЦ Мармелад, завжди раді. Бролер Дром, Бролер Тім, корпорація Бролер на вас чекає, научим. Так от, цей пул, через те, що він невисокий, він вимагає від вас прокачуватись технічно. Бо якщо ви просто типу катитесь по колу, да, по колу воно теж, звісно, прикольно, але треба по-чесному робити, ну, скільки це можливо, технічно вірно всі рухи, відточувати майстерність, щоб швидкість не падала. Бо через те, що він доволі довгий, через те, що він невисокий, немає можливості різко вау розогнатися. Але за рахунок того, що він дерев'яний і низький, він дозволяє багато помилятись, а навчання без помилок неможливо, ви багато помиляєтесь, делаєте всяке, ну і потім мощно навалюєте. Так, ну що, время навалить? Сейчас зловлю чергу, покажу вам приколдес.
Втомився. Ну а так от. Все, відкрили. Приїжджайте, катайтесь, кайфуйте. Не знаю, де ще в Києві є критий пул. Ну, поки ніде. Скейтери дуже швидко облюбували. У цю середу, у нас зараз жовтень 25-го року, я нарахував 17 людей. Тут робили всяке. Прикол, дуже їм подобається. Мені взагалі вау, дивіться, субота, воно там в основній зоні народ розважається в ігровій святковій, відмічає день народження, а тут вон, раз, два, три, чотири. Зі мною 5 людей. Можна домовитися покататися. Приходьте.